Уявіть понеділок ранок. Ваш будильник – це не мелодія, а наполегливе тупцяння лапками по обличчю. Ваша перша нарада дня – це пронизливий погляд, що промовляє: «Миска порожня, виріши проблему». Що, якби ваш пухнастий улюбленець був вашим начальником? Звучить як комедія, але насправді в їхній поведінці криються геніальні принципи управління. Сьогодні ми розберемо 7 правил котячого менеджменту, які можуть змінити ваш погляд на продуктивність. Коти – це не просто милі створіння, це давні хижаки, які за тисячі років відточили мистецтво отримувати бажане з мінімальними зусиллями. Їхній підхід до життя – це ідеальний баланс між відпочинком і надефективною діяльністю. Саме цей баланс ми і спробуємо перенести зі світу котів у світ офісних завдань і дедлайнів. Отже, правило перше і найголовніше – принцип абсолютної автономії. Забудьте про керівника, який постійно зазирає через плече і контролює кожен ваш крок. Ваш кіт-керівник сповідує зовсім інший підхід. Він не питатиме кожні 5 хвилин: «Ну що, як там прогрес по звіту?» Він не вимагатиме від вас щогодинних оновлень. Його довіра до вас безмежна, принаймні доти, доки в його мисці є їжа. Він делегував вам завдання і цілком впевнений, що ви впораєтеся, а сам він, ну, у нього теж є свої справи. Наприклад, треба поспати на стосі важливих документів, щоб вони не розлетілися, або протестувати міцність нової картонної коробки, яка щойно прибула. Він довіряє вашому професіоналізму. І саме в цьому полягає геніальний урок. Коли ви даєте людині свободу та відповідальність, вона починає шукати нестандартні рішення. Вона почувається цінним співробітником, а не просто виконавцем. Котячий менеджмент каже: наймайте розумних людей і не заважайте їм працювати. Просто переконайтеся, що вони мають усе необхідне. І, звісно, не забувайте про обід. Це святе діло. Наступний урок від вашого пухнастого боса – священні кордони. Кожен, хто має кота, знає це неписане правило. Ви бачите цей милий пухнастий животик, і рука сама так і тягнеться його погладити. Але це пастка. Спроба порушити цей особистий простір без чіткого дозволу закінчиться швидко і швидше за все кількома подряпинами. Ваш кіт-начальник дуже серйозно ставиться до своїх кордонів, і він очікує того ж від вас. У світі котячого менеджменту це означає одне: Коли робочий день скінчився, він скінчився. Ніяких дзвінків о 10-й вечора з маленьким питанням, ніяких повідомлень у месенджері в неділю вранці. Ваш кіт-бос розуміє, що для ефективного полювання, тобто роботи, потрібен повноцінний відпочинок. Він не буде втручатися у ваш особистий час, бо поважає свій власний. Робота закінчується саме в той момент, коли кіт-начальник встає з вашої клавіатури, потягується і демонстративно йде дрімати на диван. Це сигнал, і він не обговорюється. Крапка. Це підводить нас до правила номер 3. Максимальна чіткість комунікації. Ваш кіт ніколи не буде ходити навкруги, зітхати та натякати, що негода за вікном навіює думки про їжу. Ні, він підійде до своєї миски, подивиться на вас пронизливим поглядом і видасть дуже конкретне, гучне та зрозуміле няв. Якщо цього буде недостатньо, він повторить цю дію, але вже голосніше. Це пік ефективності у спілкуванні. В офісі під керівництвом кота-керівника ви забудете про розпливчасті завдання на кшталт «треба подумати над оптимізацією» або «давайте посилимо синергію». Що це взагалі означає? Ваш пухнастий бос вимагає граничної ясності. Його постановка завдання звучить так: принеси мишу, живу, поклади її на килимок біля входу, термін до світанку. Усе чітко, зрозуміло, є вимірний результат, жодних подвійних тлумачень. Такий підхід економить години часу, які зазвичай витрачаються на уточнювальні питання та виправлення помилок, що виникли через непорозуміння. А тепер про відпочинок. Правило четверте. Сила стратегічної дрімоти. Гадаєте, ваш кіт лінивий, бо спить по 16 годин на добу. Це докорінна помилка в оцінці його управлінського стилю. Насправді ж він не лінується, він накопичує енергію. Кожна година сну – це інвестиція в той короткий, але неймовірно ефективний період активності, коли він полюватиме на лазерну указку з люттю тигра. Ваш кіт-начальник інтуїтивно розуміє те, що сучасні гуру продуктивності лише починають усвідомлювати: відпочинок – це не протилежність роботі, а її невіддільна частина. Короткі перерви протягом дня, повноцінний обід та якісний нічний сон – це не розкіш, а виробнича необхідність. Коли мозок перезавантажується, він знаходить кращі рішення.
Спроба працювати без упину – це прямий шлях до вигорання і прикрих помилок. Згадайте раптовий тигидик о 3-й годині ночі. Ось вона, накопичена та грамотно застосована енергія в дії. Справжній лідер знає, щоб зробити вирішальний ривок, спершу потрібно добряче виспатися. Переходимо до мотивації. П'яте правило – миттєва винагорода. Спробуйте пояснити своєму коту-босу концепцію річного бонусу. Ви побачите в його очах лише цілковите нерозуміння і, можливо, легку погорду. Для нього не існує абстрактних обіцянок у далекому майбутньому, є тільки тут і зараз. Коти – майстри миттєвого підкріплення. Вони не розуміють фрази «якщо будеш добре працювати весь квартал, отримаєш премію». Але вони чудово розуміють: сів на коліна – отримав погладжування. Приніс іграшку – отримав смаколик. Зв'язок між дією та винагородою має бути миттєвим, інакше він просто не працює. В офісі під керівництвом кота це означає, що система мотивації кардинально змінюється. Забудьте про далекі перспективи. Співробітник щойно блискуче провів презентацію, похваліть його одразу ж при всіх. Команда закрила складний етап проекту. Замовте піцу на обід сьогодні, а не обіцяйте корпоратив через півроку. Маленький, але негайний смаколик у вигляді визнання чи похвали мотивує набагато сильніше, ніж великий, але відкладений приз. Шостий принцип котячого менеджменту – непохитність рутини. Запитайте будь-якого кошатника, у котрій годині він прокидається. Велика ймовірність, що відповідь буде о 5 ранку або коли кіт вирішить. І це відбувається не тому, що кіт маленький тиран, а тому, що в нього є внутрішній розпорядок, і він свято його дотримується. Сніданок о 5 ранку, денний сон після сніданку, огляд території о півдні, вечірній тигидик рівно о 9 вечора. Щодня, без винятків і переносів. Для кішки рутина – це синонім безпеки та стабільності. Коли світ передбачуваний, він не страшний. Коли ти точно знаєш, що їжа з'являтиметься в певний час, можна розслабитися і не витрачати енергію на зайве хвилювання. А тепер перенесемо це в офіс. Ваш кіт-начальник ніколи не влаштовуватиме раптових нарад за 5 хвилин. Він не змінюватиме правила гри на півдорозі. Усі процеси в його компанії налагоджені та передбачувані. Ця стабільність знижує рівень стресу в колективі до мінімуму. Ніхто не витрачає час і нерви на те, щоб вгадувати, чого чекати сьогодні. Усі просто роблять свою роботу, бо правила зрозумілі і незмінні.
І нарешті, сьоме наймудріше правило – філософія картонної коробки. Уявіть ситуацію. Ви довго вибирали, читали відгуки, витратили чималі гроші і нарешті купили своєму коту шикарну багаторівневу лежанку з кіхтеточкою та іграшками. Ви з гордістю ставите її посеред кімнати. І що робить ваш кіт-бос? Він обнюхує вашу дорогу покупку, дивиться на вас із легким подивом, а потім із видимим задоволенням залазить у просту картонну коробку, у якій цю лежанку привезли, і виглядає абсолютно щасливим. У цьому простому вчинку прихована глибока управлінська мудрість. Річ у тім, що найдорожче, найскладніше і найпросунутіше рішення не завжди найкраще. Часто ми витрачаємо величезну кількість ресурсів на впровадження складних систем, розробку багатосторінкових стратегій та купівлю найновішого програмного забезпечення. А насправді для вирішення проблеми достатньо простого і очевидного інструменту – тієї самої картонної коробки. Ваш кіт-бос вчить вас не ускладнювати. Перш ніж запускати масштабний і дорогий проект, поставте собі запитання: а чи немає тут простої картонної коробки, яка вирішить завдання не гірше, а можливо навіть краще? І ось тут головний поворот. Котячий менеджмент – це не про лінь чи егоїзм, це про граничну чесність і фокус на результаті. Ваш кіт-начальник не влаштовуватиме безглузді наради, які можна було б замінити одним листом. Він не вимагатиме звітів заради звітів. Йому потрібен конкретний результат, повна миска, чистий лоток і ваша увага у чітко відведений час. Все інше – це зайва метушня, яка заважає головному – насолоджуватися життям і бути ефективним, коли це справді необхідно. Цей підхід, заснований на інстинктах, виявляється напрочуд сучасним. Він відсікає все зайве і залишає лише те, що справді працює. Отже, 7 правил котячого менеджменту вчать нас довіряти команді, поважати особистий час, спілкуватися прямо, цінувати відпочинок, винагороджувати негайно, дотримуватися рутини та шукати прості рішення. Можливо, найкращий бізнес-тренер уже багато років спить у вас на колінах. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася ідея працювати під керівництвом пухнастого боса, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. А тепер запитання до вас. Яке правило вашого кота ви б запровадили у своєму офісі? Або, можливо, ваш улюбленець уже ваш негласний керівник? Напишіть свою історію в коментарях.